Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я проводжу огляд ранніх сортів винограду з власного маєтку. Преображеніє – столовий сорт винограду раннього терміну дозрівання. Автор гібридної форми – відомий селекціонер Крайнов Віктор Миколайович. Грона великі, помірної щільності, на довгій плодоніжці. Вага достигших грон від сімсот грам до півтора кілограма. В окремих випадках вага достигших грон може сягати двох кілограм, а іноді навіть більше. Ягода соковита, м'ясиста. Смак ягід сорту винограду Преображеніє солодкий, гармонійний. Врожай достигає в моєму регіоні протягом другої декади серпня. Коли преображеніє тільки починає забарвлюватися, ягоди набувають жовтого кольору. В окремих випадках зеленуваті, з легким рожевим відтінком. Надалі, коли ягоди остаточно набирають цукор та готові до вживання в їжу, шкірочка ягоди набуває рожевого кольору. Причому інтенсивність забарвлення на двох різних маєтках та навіть на двох різних кущах з одного маєтку може відрізнятися. Преображеніє – цікавий та врожайний сорт, один з найрозповсюдженіших столових сортів в Україні. Аркадія – столовий сорт винограду раннього терміну дозрівання. Автор гібридної форми – відомий селекціонер Докучаєва Євгенія Миколаївна. Грона великі, конічної форми, середньої щільності. В окремих випадках можуть бути щільними. Вага достигших грон складає від вісімсот грам до одного кілограма двохсот грам. В окремих випадках вага достигших грон може сягати двох з половиною кілограм. Ягода соковита, серцевидної форми, велика та м'ясиста. Смак ягід сорту винограду Аркадія гармонійний. Набір цукру помірний. Не слід очікувати надмірно солодких ягід від Аркадії. Врожай достигає в моєму регіоні протягом другої декади серпня. На етапі повного дозрівання врожаю помічено легкий мускатний відтінок. Аркадія – один з найрозповсюдженіших столових сортів в Україні. Врожайність цього сорту за умов правильного комплексного догляду може сягати фантастичних показників.
Лівія – столовий сорт винограду раннього терміну дозрівання. Автор гібридної форми – відомий селекціонер Загорулько Віталій Володимирович. Грона великі, циліндричної форми, щільні, іноді з крилом. Вага достигших грон від шістсот грам до одного кілограма, в окремих випадках навіть більше. Ягода велика, овальної форми, за умов повного дозрівання врожаю рожевого кольору. Смак ягід сорту винограду Лівія солодкий, гармонійний, з мускатним відтінком. Мускатний відтінок посилюється за умов більш пізнього збору врожаю. Врожай достигає в моєму регіоні протягом кінця другої, початку третьої декади серпня. Дубовський рожевий – столовий сорт винограду раннього терміну дозрівання. Автор гібридної форми – відомий селекціонер Гусів Сергій Едуардович. Грона великі, нещільні, конічні, іноді з крилом. Вага достигших грон складає від одного кілограма двохсот грам до півтора кілограма. В окремих випадках вага достигших грон може сягати двох з половиною кілограм. Виноград дубовський рожевий відрізняється великими ягодами оригінального зовнішнього вигляду із загостреним та злегка вигнутим кінчиком. Врожай достигає в моєму регіоні протягом кінця другої, початку третьої декади серпня. Ягода хрумка та соковита, темно-рожевого кольору. Смак ягід сорту винограду дубовський рожевий солодкий, гармонійний. Насіння у ягодах мало. У найбільших ягодах можна зустріти одну-дві кісточки. Дубовський рожевий – цікавий та врожайний сорт винограду з оригінальною формою ягід. Юліан – столовий сорт винограду раннього терміну дозрівання. Автор гібридної форми Капелюшний Василь Улянович. Грона великі, помірної щільності, на довгій плодоніжці. Вага достигших грон від сімсот грам до одного кілограма. В окремих випадках вага достигших грон може сягати двох кілограм, а іноді навіть більше. Коли Юліан тільки починає забарвлюватися, ягоди набувають жовтого кольору. В окремих випадках зеленуваті, з легким рожевим відтінком. Надалі, коли ягоди остаточно набирають цукор та готові до вживання в їжу, шкірочка ягоди набуває рожевого кольору. Подекуди навіть з бузковим відтінком. Врожай достигає в моєму регіоні протягом кінця другої, початку третьої декади серпня. Ягода велика, овальної форми, рожевого кольору. Зсередини ягода соковита, м'ясиста. Смак ягід сорту винограду Юліан солодкий, гармонійний. Юліан – цікавий та врожайний сорт винограду.
Таким чином, сьогодні я провів огляд топ п'ять ранніх сортів винограду з власного маєтку. Преображеніє. Аркадія. Лівія. Дубовський рожевий. Юліан. На всіх згаданих мною формах на моєму виноградному маєтку цьогоріч тріску ягід не помічено, так само як і пошкодження бджолами та іншими комахами. Усі сорти, про які сьогодні йшла мова, наразі серед моїх найулюбленіших з-поміж ранніх форм на моєму виноградному маєтку. Я продовжую вдосконалювати свій виноградник, продовжую обирати нові та цікаві сорти та гібридні форми, тож дана тема також матиме продовження. Найближчим часом вперше на моєму каналі очікується огляд ранньо-середніх сортів винограду. Маю можливість багато цікавого розповісти, тож закликаю долучатись. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули огляд ранніх сортів винограду. Бажаєте подивитись огляд сигнальних грон? Рекомендую до перегляду ось це відео.